Розуміли, скільки було украдено товара. Дивіться, скільки було украдено, все повернули. От скажіть, нащо куплять, якщо можна красти, да? Оце все було вкрадено, зворовано. Що тут у нас? Дивіться, набори. Дуже гарні, да? Дорогі. От скажіть, навіщо, да? Наш час красти? Чи нащо куплять, якщо можна вкрасти? Дивіться, що це у нас? Кофемалки, чайники, набори посуди. Да, добре, що все повернули. Ну, дивіться, скільки було вкрадено, вкрадено із склада. Оце скільки було вкрадено товара і на яку суму. Все знайшли, все повернули. Навіщо працювати? Навіщо купляти, якщо можна вкрасти? Скільки вкрадено? Напишіть. Лучше вкрасти чи купити. От мені цікаво, бачите, скільки було вкрадено. Ну, слава Богу, все повернули. Всім гарного дня.